МСЕК реформують і вже знають як. Мінохорони здоров'я пропонує розпочати 2025 року із принципових змін. Насамперед статус інвалід хочуть перетворити в особу з обмеженим рівнем функціонування. І це не просто нова назва, а й нові можливості для людей, кажуть реформатори. Наразі відповідний законопроєкт активно обговорюють в громадському середовищі, адже сьогодні медико-санітарна експертна комісія зовсім не відповідає вимогам сучасності.
Робота МСЕКів, вона не прозора, невідомо, коли буде засідання, результат цього засідання, який склад комісії. Другу проблематику – це те, що склад комісії не відповідає вимогам чинного законодавства, не вистачає профільних лікарів, не вистачає людей, експертів, які спеціалізуються на питаннях реабілітації.
І ще одна проблема – відсутність цифровізації. Запрошення на комісію люди подекуди чекають місяцями, витрачаючи нерви і здоров'я на збирання різних документів.
Цей список документів не є уніфікованим, тому що ти, наче тобі сказали цей список зібрати, ти збираєш цей список, у кожного МСЕКу своя конституція, свої правила, і по-інакшому вони дивляться.
Після реформи її автори обіцяють довгоочікуваний індивідуальний підхід. Це означає відмову від визначення груп інвалідності.
Всі люди індивідуальні, в тому числі з точки зору і своїх обмежень, і з точки зору своїх бажань по реалізації в житті і так далі. Не можна розбити всіх людей, які мають інвалідність з якоїсь причини, на три групи. Так само, як не можна і на 5, і на 7. І тому ми переходимо до в кожної людини, залежно від її стану, мають бути визначені її потреби. І держава має пропонувати послуги, виплати і гарантії, які ці потреби закривають.
Якщо сьогодні інвалідність в Україні визначають, виходячи з класифікації хвороб, то вже через рік застосовуватимуть міжнародну класифікацію функціонування.
Вона дає набагато ширший перелік обмежень, які можуть спіткати людину в нашому суспільстві. Для того, щоб порівняти навіть на простих цифрах, у Сполучених Штатах Америки, в Австралії, тобто в тих країнах, де б давно перейшли на міжнародну класифікацію функціонування МКФ, там 18, 18,5% осіб мають інвалідність. Тобто це не означає, що там народжуються хворіші люди, так, або вони частіше зазнають травм. Просто спектр цей набагато більший, тобто за набагато більшою кількістю ознак особа може отримувати інвалідність.
А ще потрібно викорінити зверхнє ставлення і зневагу до людей, які змушені звертатися до МСЕК, а також закріпити право на отримання вичерпної інформації щодо стану свого здоров'я.
В положенні, яке врегульовує діяльність МСЕК, передбачено: витяг з акту огляду МСЕК на руки не надається. Себто ми маємо рішення, що сталося, але як до цього висновку прийшов МСЕК, ми не маємо. Причому це І навіть якщо дивитися медичну інформацію, я маю право знати інформацію про стан власного здоров'я. Якщо це інформація, яка містить якісь соціальні чинники, знову ж таки, звертаючись до законодавства, яке врегульовує у нас обіг інформації, я маю право знати інформацію, що стосується мене.
За задумом, після реформи люди з інвалідністю мають перетворитися із теперішніх прохачів на тих, до кого держава ставиться із особливою увагою. Тим паче, що через війну скалічених і постраждалих українців дедалі більшає. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.